Поговоримо про перспективи цьогорічного врожаю. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарас.
Вітаю.
Ну що ж, тільки недавно в Україні завершилась весняна посівна і вже почалися жнива, збір озимих зернових. Скільки, де, чого наші аграрії вже намолотили? Будь ласка.
Варто зазначити, що цього року збір і жнива розпочалися трішки пізніше, ніж зазвичай, тому що була така прохолодна затяжна весна. Як правило, вже з двадцятих чисел червня, середньостатистичний рік, активно проводиться збір, починаючи з півдня. Цього року також з запізненням, але південь є першим, а саме Одещина, де розпочався вже збір озимого ячменю. Попередньо вже намолочено станом на сьогодні, оновлена інформація, до ста тисяч тонн, але треба розуміти, що з кожним днем це буде прискорюватися. В принципі, з липня розпочнуться вже більш традиційні активні жнива по всій території, а зараз, перш за все, ще цього тижня це буде Одещина, можливо, долучиться також Миколаївщина і деякі інші південні регіони.
А які щодо прогнозів, запитання, які прогнози щодо цьогорічного врожаю станом на зараз, з врахуванням наслідків затоплення півдня, Херсонщини, Миколаївщини, почасти і руйнування систем поливу?
Станом на сьогодні прогноз є такий середньозважений. Очікується, що зернових буде зібрано близько сорока шести мільйонів тонн. Це, на жаль, менше, ніж минулого року. Зменшення становить приблизно п'ять-сім відсотків. Тут є ряд факторів негативних, в тому числі, звісно, і катастрофа, спричинена підривом Каховської ГЕС. Але треба пам'ятати, що таке внутрішнє споживання зернових становить вісімнадцять мільйонів тонн. Тому навіть збираючи сорок шість мільйонів тонн, це все рівно є в два з половиною рази більше, ніж внутрішня потреба. Відповідно, якогось ризику для дефіциту зернових для внутрішніх цілей сьогодні такий ризик відсутній.
Уже за кілька тижнів завершиться черговий етап зернової угоди. Чи готові наші аграрії до того, що коридор надалі може повністю припинити роботу? І яка ситуація з альтернативними маршрутами експорту?
Українські аграрії показали таку стійкість. Зараз українські аграрії та всі учасники ланцюгу постачань, трейдери, власники елеваторів, в тому числі спільно з урядом, готуються до різних заходів. Декілька стратегій – це розширення пропускної спроможності Дунайського регіону.
і збільшення можливостей по перевалці там. Також продовжуються вводитись в експлуатацію додаткові пункти переходу, такі сухі порти на західному кордоні з Польщею та також з Румунією. І пам'ятаємо, що в бюджеті на цей рік передбачено двадцять мільярдів гривень як страховка для потенційного страхування суден з українським зерном, які будуть готові продовжувати роботу в разі відсутності зернового коридору. Тому є як мінімум декілька альтернативних заходів, які активно напрацьовуються і фактично майже фіналізовані, і мають допомогти беззупинно робити вклад України в міжнародну продовольчу безпеку, забезпечуючи відповідний експорт.
Давайте не забувати, що наш зерновий експорт – це так само один з головних чинників стабілізації національної валюти. Яка нині цінова кон'юнктура на світових ринках? Чи зможуть наші аграрії забезпечити хоча б такий самий рівень валютних надходжень від експорту, який був, ну скажімо, торік?
Ну, фактично ми бачимо, що е, зараз ціни знизилися, це зниження активно відбулося весною, але е, розуміємо, що буквально зараз відбувається активна вегетація в більшості ключових е, регіонів світу. І цінова динаміка міняється щодня. Були е, новини про несприятливі погодні умови в Сполучених Штатах Америки по кукурудзі, і зразу ціни пішли вгору. Тому е, говорити, яка буде кінцева ціна, ще зарано. Стане зрозуміло це ближче до вересня, коли вже закінчиться вегетація в північній півкулі по основних зернових, в тому числі кукурудзи. І є все-таки надія, що ціна вирівняється і в кінцевому результаті, як мінімум, хоча б десь з мінімальним відхиленням, але експорт наближатиметься до показників попереднього року.
Що ж, пане Тарасе, дякуємо вам за такі позитивні, позитивну аналітику. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами.